Петропавлівська Борщагівка, будинок з басейном біля ліцею, центральні комунікації, газ і сонячні панелі. Уявіть, ваш будинок заробляє для вас до тисячі вісімсот доларів щороку. Таке житло вже існує і воно продається. Вартість у кінці відео. Пропонуємо унікальний дуплекс на Петропавлівській Борщагівці, сто п'ятдесят квадратних метрів, комфорту і енергонезалежності. Це сучасний будинок із земельною ділянкою дві з половиною сотки, центральною водопостачанням та каналізацією, газовим котлом і розумно продуманим плануванням. Перший поверх – простора кухня-вітальня тридцять вісім квадратних метрів із виходом у власний двір, гостьовий санвузол, гардероб і прямий вихід у гараж. Другий поверх – спальня, дитяча, кабінет, велика ванна кімната, гардероб десять квадратних метрів та вихід на горище. Обладнана під комору. А тепер до справді вражаючого. На даху сонячні панелі потужністю до тринадцяти кіловат, які щороку генерують вам до тисячі вісімсот доларів за зеленим тарифом. Є зарядка для електрокара, інвертор Дея дванадцять кіловат і акумулятор чотирнадцять кіловат. Можна додати ще десять кіловат сонячних панелей. У дворі альтанка, басейн із підігрівом та власний гараж. Це не просто дім, це інвестиція у власне майбутнє, комфорт і незалежність. А вартість двісті десять тисяч доларів. Пишіть, деталі вас можуть приємно здивувати.